Частини другої, четвертої, п'ятої статті сто дев'яносто. Якою з метою зберігаєте їх?
Потому что я ФОП э, предприниматель, надаю бухгалтерские послуги.
Охоронна компанія?
Да.
Передбачено частиною п'ятої статті сто дев'яносто, частина третя статті двісті дев'ятої, частина третя статті двісті п'ятої, частина третя статті двісті дев'ятої, частина третя двісті дев'ятої, частина четверта статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. шість, сім, вісім кримінальних правопорушень.
Частина четверта статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, частина п'ята статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Ви є підозрюваною особою у даному кримінальному провадженні. Дані злочини є особливо тяжкими злочинами. Ви маєте право на участь захисника.
В Одесі поліцейські викрили та припинили діяльність організованої групи, яка незаконно заволоділа земельними ділянками вартістю понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Слідством наразі встановлено, що п'ятдесятип'ятирічний одесит створив угруповання, до якого залучив двох співмістянок, одна з яких – приватний нотаріус. Фігуранти підшукували в Одесі вільні від забудови земельні ділянки, право власності на які не було зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, виготовляли підроблену документацію на право приватної власності на землю, а далі для приховування походження майна неодноразово здійснювали його перереєстрацію на підконтрольних фізичних та юридичних осіб. Кінцевою метою цих махінацій був подальший продаж земельних ділянок добросовісним покупцям. В такий спосіб фігуранти заволоділи п'ятьма земельними ділянками в Одесі загальною вартістю понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Утім, продати їх добросовісним громадянам зловмисникам завадили правоохоронці. Наразі слідчими слідчого управління сімом фігурантам, у тому числі організатору групи та його спільницям, повідомлено про підозру залежно від їхніх дій за кількома статтями Кримінального кодексу України. Мова йде про шахрайство, підроблення та використання завідомо підроблених офіційних документів, несанкціоновану зміну інформації, що обробляється в автоматизованих системах, легалізація майна, здобутого злочинним шляхом. Максимальне покарання за ці злочини – позбавлення волі на строк до дванадцяти років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, всі обставини встановлюються.